Звісно, що у нас є суперечка щодо першого бою з Олександром.
There's a body shot. Is that low? From Dubois. The referee signals timeout. That was a low blow from Daniel Dubois.
Розкрийте очі, це не був удар нижче пояса, це був чистий удар. Цієї ночі мене позбавили перемоги. Це все, що я можу сказати. Це не був удар нижче поясу. І скільки часу йому дали на відновлення? Пару хвилин? Це нонсенс. Ти гадаєш, він прикидався, що отримав по яйцям? Він не прикидався, тому що йому було реально боляче. Якщо ви коли-небудь пропускали удари в живіт, ви зрозумієте. Це був саме він, йому було боляче, і він просто не міг встати. Знаєте, це був чистий удар. Справа в тому, що удар був у пояс, в дозволену зону. Це чітко прописане правило. Хто їх не знає, йдіть прочитайте, вони є в інтернеті. Для мене це просто балачки. Хей, ми виграли, ми перемогли. А от ні ви не виграли, переміг Олександр. Те, що ми їм доказуємо зараз, це відео, цей панч, це все повна хуйня. Зараз це виглядає як бла-бла.